Шановні колеги, на своєму засіданні 12 квітня комітет розглянув законопроект 3006 про внесення змін до Земельного кодексу України та інших законодавчих актів щодо правової долі земельних ділянок, власники яких померли, та рекомендував його до розгляду у другому читанні. Після прийняття законопроекту у першому читанні до нього надійшло 53 пропозиції від 10 народних депутатів України. Із них 20 правок враховано, 11 враховано редакційно, 5 враховано частково, 17 відхилено. Чого стосується враховані правки. Ми провели декілька нарад за участю фахівців Мін'юсту, Держгеокадастру, державних підприємств "Інформаційний центр" та Центр державного земельного кадастру. На цих нарадах було обговорено питання технічної можливості створення у складі спадкового реєстру системи автоматизованого пошуку відумерлої спадщини. За результатами нарад маємо висновок, що на сьогодні створювати цю систему зарано. На жаль, реєстрація смерті у нас відбувається часто без внесення відомостей про ідентифікаційний код особи, а отже, провести автоматизовану ідентифікацію померлого майже неможливо. Тому відповідні положення пропонується вилучити із законопроекту. Усі інші враховані правки здебільшого стосуються редакційних уточнень положень законопроекту. Щодо відхилених правок, то вони фактично стосуються скасування усіх новацій законопроекту, тому, на думку комітету, вони є неприйнятними. Законопроект детально відпрацьований і готовий для голосування в сесійній залі. Тому прошу вас, шановні колеги, підтримати даний законопроект у другому читанні та в цілому як закон в редакції, запропонованій комітетом. Дякую.
Дякую вам, шановні колеги. Тут є кілька правок, і ми маємо по них пройти. Я буду оголошувати. 4 правка, Продан. Чи наполягає? Ні, не наполягає. 14-а, Помазанов. Чи наполягає? Наполягає. Будь ласка, включіть мікрофон Помазанову.
Андрій Помазанов, фракція "Народний фронт". Шановні колеги, в принципі, я хочу зняти всі застереження і всі мої правки подальші, оскільки, на мою думку, група фахівців доволі професійно на базі комітету відпрацювала цей законопроект. У мене було багато зауважень, але ми намагалися їх, в принципі, зняти в процесі роботи. І думаю, що цей закон вийшов збалансованим і таким, що може бути підтриманий голосами в залі. Тому я знімаю всі інші правки. Дякую.
Дякую вам. 17-а, Продан. Не наполягає. 25-а, Продан. Не наполягає. 26-а, Мацола. Не наполягає. 27-а, Мацола. Не наполягає. 31-а, Ленський. Не наполягає. 32-а, Левченко. Не наполягає. 36-а, Ленський. Не наполягає. 38-а. 33 правка, будь ласка. Kulinich, 33 правка, будь ласка.
Шановні колеги, стосовно 33 правки є певна дискусія в залі. Я хотів би пояснити. Вона врахована комітетом, але про що йде мова? Сьогодні за діючим законодавством громада повинна відшкодовувати борги спадкоємця лише в частині матеріальної та моральної шкоди. Це стаття 1231 Цивільного кодексу України. Ми у правці пропонували, аби громада відшкодовувала не тільки матеріальну або моральну шкоду, але й витрати спадкодавця, зокрема на утримання, догляд та лікування. Але щоб не виникали непотрібні дискусії в залі, щоб законопроект збалансовано був проголосований, я під стенограму відкликаю свою правку 33, я її автор, і пропоную залишити перше речення частини четвертої статті 1277 Цивільного кодексу України в чинній редакції. Дякую.
Дякую вам. Наступна 36-а, Ленський. Не наполягає.
Я сказал 33-ю, я снял. Снял, да.
33 правку щойно під стенограму зняли з тіла закону. Щойно під стенограму було оголошено, що вона знімається. 36-а, Ленський. Не наполягає. 38-а, Помазанов. Він попередив, що не буде наполягати, як і 39-у, як і 40-а. 44-а, Ленський. Не наполягає. 47-а, Мацола. Не наполягає. І 51-а, Романовський, Ванат. Не наполягають. Колеги, ми пройшли обговорення. Наскільки я розумію, досягнуто повне порозуміння між представниками усіх фракцій з приводу даного законопроекту. І я прошу закликати усіх депутатів в зал, і ми переходимо до голосування. Колеги, можу ставити? Я ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до Земельного кодексу України та інших законодавчих актів щодо правової долі земельних ділянок, власники яких померли (номер 3006) в другому читанні та в цілому. Прошу проголосувати, прошу підтримати, колеги. Будь ласка, голосуємо. 3006 в другому читанні та в цілому. Будь ласка.
Да, я зняв її.
231 – за. Рішення прийнято. Вітаю авторів, вітаю комітет з прийняттям даного закону. Будь ласка, 20 секунд для члена комітету Кулініча Олега Івановича. Будь ласка.
Шановні колеги, я дякую всім вам за прийняття дуже важливого законопроекту, який дасть можливість наповнити значною мірою місцеві бюджети, тому що це дуже важливо зараз і в процесі децентралізації, і в процесі об'єднання територіальних громад. Всім дякую.